Познайомтесь, це звірятко не хотів робить зарядку. Їв він чипси, колу пив, митись зовсім не хотів. І ось вовчик захворів. Де шукати лікарів? Ой, болить у нього все, помарніло аж лице. Спати, їсти він не хоче, ноги ледве він волоче. Пролітала поряд тут сова, сильні крила, мудра голова. Подивилася на вовчика вона і промовила такі слова. Що, вовчисько, захворів? Ти здоров'я загубив. Запрошу я, мабуть, лісових звірят. Хай здоров'я берегти вони тебе навчать. Прибігала мишка шкряботушка, пропищала вовчику на вушко. Ось піди швиденько ти до річки та умий гарненько свої щічки, а водичку тільки чисту пий, тож ніколи більше не хворій. Раптом білка стрип із гілки та по стежечці біжить і вовчиську говорить. Режим дня – велика сила, пам'ятай. Спати вчасно ти лягай, про режим не забувай. А ось зайчик-побігайчик з-під ялиночки біжить. Вовка трішки він злякався, хвостик зайчика тремтить. Кому допомога потрібна моя? Їжу корисну вживаю лиш я. Моркву, капусту і всі вітаміни. І почуваю себе на відмінно. Ось лисичка йде сестричка, каже: маю гарну звичку. Мій девіз – це чистота, охайний вигляд – красота. Ведмідь здалеку заревів. Хто у нас тут захворів? Ану, вставай, роби зарядку, займайся спортом, і буде все в порядку.
Тут вовчик каже: все я зрозумів, мені не треба лікарів, порад дотримуватись буду і їх ніколи не забуду. Тут звірята всі зраділи, стали вовчика хвалить, що прогнав хворобу сміло, не злякався ні на мить. Друзі, лісові звірята пам'ятають про поради. Тож і вам усім, малята, попросили нагадати, щоб і ви не забували, про здоров'я завжди дбали.